Приймаючи естафету від Казбека, хотілося б для початку сказати, що українські казки – то є скарбниця нашої історичної пам'яті. Ну а тепер прочитаємо казочку, да?
Так.
Нам дісталася казка про Кирила Кожум'яку, одного з героїв нашого українського епосу. 39-та. Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому данину. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали громадяни, треба і йому давати. Послав князь і свою дочку в данину змієві. А донька була така гарна, що й сказати не можна. То змій її і полюбив. От вона до нього підлестилася, та й питається раз у нього, чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий, у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться, а як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюся за них. Чи витягне то він їх? А йому байдуже, як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені і страшно. Князівна взяла то собі теє на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця. Отак і так, каже, у вас, панотче, є в Києві чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, панотченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував.
Це уж проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж донька пише так і так. Ото зараз покликав він до себе всю старшину. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитися, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадилися та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері і злякалися. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною, і мне руками 12 кош. Тільки видно, як коливає отакенною білою бородою. От один з тих посланців кахи. Кожум'яка жахнувся, а 12 кош тільки трісь-трісь, обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них та 12 кош порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Стали навколішки, шкода. Просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послали нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки, та як заплакали, то й сам Кожум'яка вже не втерпів, заплакав та й каже: ну це ж уже для вас я роблю. Пішов до князя. Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель. <clears throat> Обмотався коноплями, обсмалився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: а що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим. От і почали вони битися, аж земля гуде довкола. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли і вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій, як вогонь горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотався коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий Ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп. Ще розженеться, то вже знай його булавою тільки луп та луп.
Аж луна йде, билися, билися, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучче, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвонять, а по горах народ стоїть, аж неживий, зціпивши руки. Жде, що то воно буде. Коли це зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так Кожум'яка. От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу і почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Слава Україні!
Героям слава!